Добрий день.
Добрий день.
О, хто к нам завітав.
Першими гостями у резиденції Святого Миколая цьогоріч стали брати Матвій та Тимофій. Для чудотворця заспівали щедрівку та отримали подарунки.
Цього року я отримав олівці, і я їх буду використовувати для роботи з Тіктоком. Показую, як я роздруковую, малюю свої малюнки фарбою, олівцями. Мені пишуть в коментарях, і я малюю.
Подарунок від Святого Миколая уже має і семирічна Софія Нагірняк. Запевняє, книжку обов'язково прочитає.
Я бачу Миколая перший перший раз. Миколай мені казав, що я дуже гарна.
Найменший гість гостини чудотворця – десятимісячний Лука.
Спочатку так він не бачив, а потім побачив і такий: «О, це ж перший раз взагалі». <laughs> Класно, дуже-дуже подобається, нам сподобалося. Дуже бракує цих емоцій, цього тепла, цього свята. Хочеться, щоб у дітей воно було. І в нас також, дорослих, цього теж дійсно дуже бракує.